Вітання у нашому глибокому зануренні. Сьогодні е, перед нами такий цікавий матеріал «Доктрина «Снігова вершина».
Доброго дня.
Доброго дня. Так, доктрина Ча висуває досить, ну, разючу ідею.
Саме так. Кажуть, що все людство – це, по суті, єдина енергетична структура. Названа вона в джерелі Хмарою Номо.
Угу. Єдине поле, так, що об'єднує ем, ну, думки, емоції, наші потенціали.
Звучить, знаєте, дуже масштабно.
Наша місія сьогодні – спробувати розібратися, що це взагалі за концепція. І головне, що вона може означати для нас, ну, якщо це правда.
Справді. Концепція, скажімо так, амбітна. Джерело описує цю хмару Номо як такий собі конгломерат енергій.
Енергії. Яких саме?
Ну, індивідуальних, колективних о, ідей, емоційних станів, всього потроху. І от усередині цієї хмари, кажуть, формуються так звані егрегори.
Егрегори? Хм.
Уявіть їх як такі собі, ну, згустки енергії навколо певних понять. От, дружба, нація.
Або навіть, скажімо, спільне захоплення мистецтвом, коли багато людей відчувають щось схоже.
Саме так. От дивлячись на захід сонця, наприклад. Це може формувати певний енергетичний вузол.
Цікаво. Джерело їх навіть класифікує, так, хронологічні, там, матеріалістичні.
Емоційні, ментальні, так? Але от найбільш радикально звучить теза інша.
Яка саме?
Що ми, ну нібито з'єднані з ними якимись невидимими каналами. І що поза цією хмарою Номо?
Ми практично не існуємо.
Оце так.
Це ж повністю змінює уявлення про індивідуальність, чи не так?
Власне так. Джерело наполягає, що наша індивідуальність розкривається саме у цій взаємодії.
У взаємодію з хмарою.
Угу. І особливо інтригує тут концепція «зона почуттів без людей». Всередині хмари.
Зона почуттів без людей? Як це?
За матеріалом це, можливо, пояснює як травми минулого, ну, скажімо, війни чи голоду.
Ага.
Передаються крізь покоління, розумієте, не як спогади конкретні, а як такі собі енергетичні відбитки у цій спільній зоні.
Тобто травма – це не лише моя особиста пам'ять, а й е, певний заряд у колективному полі. Це багато чого пояснює, дійсно.
Саме так.
Але ж джерело також каже, що осягнути всю цю хмару одній людині неможливо.
Так, там влучна аналогія є. Нервова клітина ж не може усвідомити весь мозок.
Логічно.
І найвище усвідомлення, згідно з цим джерелом, це не контроль над хмарою, зовсім ні.
А що тоді?
Це відчуття себе її частиною.
Зберігаючи при цьому, ну, смирення, розуміння своєї ролі, іноді просто бути провідником, передавати інформацію чи енергію, коли це системі потрібно.
Гаразд, ця ідея взаємозв'язку, вона така глибока і потенційно позитивна, але ж джерела попереджають, що не все так просто, правда?
Абсолютно. Згадуються здорові та нездорові зони в цій хмарі.
І що відбувається, коли зв'язки порушуються у цих нездорових зонах?
Ось тут, власне, і виникає те, що джерело називає хвилями згасання.
Хвилі згасання звучать якось моторошно.
Ну, це стається, коли людина свідомо чи ні не виконує свою природну функцію провідника.
Тобто не передає потрібну інформацію, енергію, підтримку, коли це було потрібно зробити.
Не передає щось.
Це, до речі, не обов'язково означає розрив стосунків.
Ага.
Але це створює збій, такий собі збій в енергетичному обміні.
Збій. А наслідки серйозні? Джерело наводить якийсь приклад, можливо.
Так, є ілюстрація про двох друзів.
Цікаво.
Один, скажімо, мав можливість якось тонко підтримати іншого на шляху до створення сім'ї, а той, інший, міг би посприяти кар'єрі першого.
І що?
І обидва утримались. Можливо, навіть з найкращих міркувань, хто зна. Соціально вони лишились друзями, все гаразд.
Але, але на енергетичному рівні, от згідно з джерелом, виникла ця хвиля згасання.
І чим це загрожує?
Вона позбавила не лише їх самих, а їхнє оточення, уявляєте? Цілих ланцюгів позитивних подій, які могли б статися.
Ого!
Стверджується навіть, що такі хвилі можуть притягувати негаразди, ну там, втрати, хвороби, залежить від потенціалу, який закладений в людині.
Потенціалу.
Так, вродженого потенціалу. Але ключовий висновок тут – навіть незначна, на перший погляд, бездіяльність, от у підтримці, вона може мати значний негативний резонанс.
Це, це дійсно змушує замислитись. Якщо ця хмара Номо, як ви кажете, нібито дає нам певні завдання, бути цими провідниками, то як зрозуміти, як зрозуміти, що саме ця справа, ця допомога є таким завданням?
Ну, джерело пропонує певні орієнтири, такий собі внутрішній компас, якщо хочете.
Так.
Які саме? По-перше, відчуття, що крім тебе цього ніхто не зробить. От саме ти маєш послати. По-друге, така парадоксальна легкість виконання, навіть якщо завдання об'єктивно складне, воно ніби йде.
Легкість. Угу.
По-третє, ясне розуміння користі для інших, не для себе, а саме для інших. По-четверте, сильне внутрішнє відчуття «треба», от просто «треба» і все.
Розумію.
І нарешті важливий момент – відсутність важкого негативного осаду після виконання. Навіть якщо було фізично чи емоційно важко, але потім немає такого, знаєте, гнітючого почуття.
Цікавий набір критеріїв, справді. А чи є ще якісь, ну, деструктивні сили в цій моделі, крім оцих хвиль згасання?
Так, згадується ще матерія Blind Shots.
Blind shots – що це таке?
Описується як певна негативна програма або енергія, яка активно протидіє цілісності хмари, руйнує зв'язки, особливо у вразливих зонах.
Тобто це щось зовнішнє чи внутрішнє?
Джерело не до кінця уточнює, але це ніби системний шум або вірус, як хочете, щось, що заохочує роз'єднання, цинізм, недовіру, ну, все, що заважає потоку енергії та інформації.
І це відрізняється від хвилі згасання?
Так, важливо відрізняти. Розрив – це коли зв'язок повністю припиняється. Хвиля згасання – зв'язок наче є, але він хворий, він не передає те, що мав би. А от blind shots може сприяти і розривам, і цим хвилям.
Хм, зрозуміло. Отже, підсумовуючи.
Так, підсумовуючи, основний посил цих джерел виходить такий: людство – це не просто е, сукупність індивідів, а взаємопов'язана енергетична система, оця хмара Номо.
І кожен з нас.
Кожен із нас постійно, усвідомлено чи ні, грає певну роль або провідника, передаючи щось потрібне системі, або творця, виражаючи своє «я» і вносячи щось нове.
І наші дії.
Наші дії, і, що важливо, наша бездіяльність теж, вони створюють хвилі, які впливають на всіх. Це, звичайно, неминуче піднімає питання про нашу відповідальність.
То що ж все це означає для нас, от у підсумку? Якщо прийняти цю модель, цю ідею, виходить, ми справді настільки тісно пов'язані? І навіть, ну, маленька відмова допомогти, якась неусвідомлена дія.
М, чи бездіяльність?
Так, бездіяльність. Може запустити ці негативні хвилі згасання. Тоді питання, яке джерело, мабуть, залишає відкритим, як нам розвинути в собі оцю чутливість
Чутливість до чого?
до цих потенційних завдань хмари у нашому звичайному щоденному житті, у наших взаємодіях, рішеннях? Як навчитись розпізнавати ці моменти, коли саме потрібно бути тим провідником?
Дуже слушне питання.
Щось, над чим варто подумати до нашого наступного занурення.